Його найвідоміший бізнес-проект – інтернаціональний гурт «Чорнобривці». Колоритного соліста Стіва він перевіз з Харкова до столиці.
Раста! Как дела? Нормально, нормально. Ты что? Я очень рад тебя видеть. Да, ты что?
Молоді африканці кілька років тинялися по харківських ресторанах. І саме продюсер Андрій Ганін знайшов для них нові обличчя.
Мы решили более что-то серьезное сделать из них, чем просто сессионный коллектив музыкантов. Нашли инвестиции, сняли видеоклип.
Замість регі чорнобривці заспівали українською і почали збирати свою публіку. За два роки гурт відбив вкладені у них кошти і ще стільки ж заробив.
Он пунктуальный, могу так сказать, это раз. Он человек а, честный, просто времени не хватает объяснить, что такое Андрей Ганин.
Він залишив своє музичне дітище на піку слави, аби взятися за справу усього свого життя.
Поворот.
Андрій Ганін власноруч веде свою Лідію між мілиною та берегом. Його капітанський досвід нараховує тисячі морських міль. Тепер застосовує його ще й на тренерській роботі. Ставить до штурвалу новоспечених власників яхт.
Человек нулевый приезжает в марину на Средиземном море, он через неделю уже понимает, что к чему.
Туризм під парусом на орендованому судні для нього не дивина. Сам шукав клієнтів і сам виводив їх у відкрите море.
Последний наш круиз — это была Хорватия, острова Хорватии, двухнедельный. В прошлом году это была Турция.
Андрій мріє створити власний туристичний флот і за допомогою інвестицій вкласти до його фундаменту першу цеглину.